Рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо займатися порівнянням десяткових дробів. Існує чотири правила, як мінімум, порівняння десяткових дробів. Я їх вам продемонструю, а ви будете вибирати відповідно до того, який приклад слід розв'язати. Але перш за все, давайте з вами продемонструємо, чого можна саме відкидати або додавати до дробової часті в кінці нулі. І дріб від цього не буде змінюватися. Ми з вами розв'яжемо дуже просту таку задачу. Нехай у нас є довжина відрізка 7 см, або це 70 мм. Виразимо цю довжину в дециметрах. Спочатку через сантиметри. Ми знаємо, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, 7 слід поділити на 10. Це буде у нас дециметрів. Тобто десятковим дробом це 0,7 дециметра. А тепер давайте через дециметри виражимо міліметри. Це 70 і в одному дециметрі 100 міліметрів. 70 сотих дециметра. Або це 0,70 десятковим дробом дециметрів. Отже, ви бачите, що довжина одного і того ж відрізку має бути виражена одним і тим же числом, але в різних вона в нас дана записах. Отже, ці числа 0,7 і 0,70 між собою рівні. Це говорить, що ми можемо або додати 0 до кінця дробової частини, або відняти 0, якщо він стоїть в кінці дробової частини. Так можна поступати не тільки з одним нулем, а й з кількома нулями. А тепер давайте розглянемо правила. Перше правило нам говорить, що з двох дробів більшим буде той, у якого ціла частина більша, а меншим, відповідно, буде той, у якого ціла частина менша. Дуже легко тепер порівняти 36,37 і 45,5, подивившись на його цілу частину, одну і іншу. Оскільки 45 більше за 36, а 36 менше за 45, то і перший дріб менший за другий.
За цим правилом порівняємо 7,11 і 0,99. 7 більше за 0 цілих. Отже, перший дріб більший за другий. Ось таке нескладне правило. Друге правило говорить, що дроби десяткові можна порівнювати порозрядно, так само майже, як ви порівнювали натуральні числа. Порівняємо 326,769 і 326,763. Давайте підпишемо ці дроби один під одним так, щоб їх цілі частини були на одному рівні. А відповідно дробові розряди також були один під одним. Порівнюємо, це всі в нас однакові розряди в обох чисел, а 9 більше за 3, це розряд тисячних. Отже, перший дріб більший за другий. За цим же правилом порівняємо 27,104 і 27,1. Підпишемо так, щоб були коми під комами, а розряди під розрядами. Ми бачимо, що не вистачає у другому числі двох розрядів, замість них записуємо нулі. Порівнюємо. Розряди однакові в обох чисел, але 4 більше за 0. Це розряд тисячних. Отже, перший дріб більший за другий. Перейдемо до третього правила. Третє правило говорить, що можна відповідно записати числа дробові як натуральні, підписавши їх розряд під розрядом знову таки, і порівнювати як натуральні числа. Приведемо приклад, порівняємо 58,306 і 57,3. Запишемо так, щоб якби кома обов'язково була під комою. Не перша цифра під першою, це не важливо, важливо, щоб кома під комою. Підпишемо порозрядно. Бачимо, що не вистачає у нас одного розряду, в другому числі допишемо в кінці 0.
Порівнюємо тепер як натуральні числа. Ось у нас старший розряд має п'ятірку в обох числах, але уже наступний розряд має різні цифри. 8 більше за 7. Тому і перше число, перший десятковий дріб більший за другий десятковий дріб. Ми, звичайно, могли порівняти і за першим правилом, але я це вам продемонструвала, щоб показати, як діяти за наступним третім правилом. Перейдемо тепер до останнього правила, яке нам допоможе порівнювати дробові числа за допомогою координатного променя. Ми вже вміємо це робити з натуральними числами. А тепер перейдемо до десяткових дробів. У нас накреслений координатний промень ОХ. У нього є одиничний відрізок 1, тому наступний буде 2 і так далі. Ми з вами маємо ось половину кожного одиничного відрізку. Тому легко порівняємо такі числа 0,4, 0,9 і 1,7. Взявши і побудувавши відповідно точку А з координатою 0,4, ось 0,5 відступили. Точку Б з координатою 0,9, одиничка відступили 1 десяту. І точку С з координатою 1,7. Ось двійка відступили 3 десятих. Ми бачимо, що при побудові цих точок вони вибудувались так, що точка С найправіше. А ми знаємо, що це ще з правила порівняння натуральних чисел, що з двох чисел на координатному промені більше буде те число, яке лежить відповідно правіше. Правіше від нуля, правіше від даного числа. У нас, ви бачите, правіше лежить 1,7, ніж 0,9. Тому, відповідно, число 1,7 більше за 0,9. А 0,9 лежить правіше за 0,4, тому воно більше. Ми утворили подвійну нерівність. Давайте її прочитаємо. 0,4 тепер вже менше, ніж 0,9 і менше, ніж 1,7.
От такі правила, дуже прості, будуть нам слугувати для порівняння чисел. А зараз продовжимо вивчати історію десяткових дробів. Повернемося у 15 століття і ще раз подивимося, як знаменитий перський математик Ал-Каші міг би позначити десятковий дріб. Ми це зробили за аналогією з тим, як позначені були ним десяткові дроби в книзі його «Ключ арифметики», яку він створив у 1427 році. Сучасний дріб 16 цілих би, як би ми назвали, 809 тисячних. Як він позначав би? Він би відділив цілу частину від дробової або вертикальною рискою, або написав би дробову частину червоними чорнилами. Тобто Ал-Каші не зупинився на одному варіанті. І поступово такі відомості про десяткові дроби, які він відновив у арабській математиці, були забуті. І тільки вже пізніше значно ми бачимо, що у праці Франсуа Вієта, знаменитого французького математика, ось дата його житті, у його книзі «Математичний канон», яку він видав у 1579 році в Парижі, зустрічається вже знову звернення до десяткових дробів. Бо Франсуа Вієт був дуже розумною людиною, і він розумів, що треба поширювати десяткову систему числення, відмовлятися від шестидесяткової, залишки якої ще були в математиці і панували. І не тільки розглядати звичайні дроби, а й десяткові. Але навіть у книзі «Математичний канон» ми зустрічаємо кілька різних позначень десяткових дробів. Наприклад, як би позначив дріб 18,217 Франсуа Вієт за своїми методиками. Він інколи писав так: в чисельнику цілу частину, в знаменнику дробову частину. І вважав це не звичайним дробом, а десятковим 18,217. Або, як і Ал-Каші, відділяв вертикальною рискою цілу від дробової частини. Ще він наводив жирним шрифтом цілу частину, а звичайним дробову. Або, навпаки, він Виділяв по-іншому дробову частину, писав малесенькими цифрами і їх підкреслював. Ось навіть у Франсуа Вієта не було вироблено єдиного підходу до позначення десяткових дробів. І отака форма, її різноманітність форми, відповідно запису десяткових дробів, не давали можливості їм розповсюдитися як серед математиків, так і взагалі в суспільстві. На цьому ми будемо закінчувати наше заняття. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До скорих зустрічей і на все добре!